Слава Рарогу, який соколом світлосяйним з неба у душі наші на землі наші вогонь віри зносить, вогнем віри роди наші землі осяває, і знак якого гербом нашим є, рарожичем є. Перед лицем предків світлих, богів рідних кличе сокола світлосяйного, Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл світлосяйний, батько наш життєдайний, вогонь віри приносиш у душі наші, серце радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяяний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний, кличу світло рода Всевишнього, батько Рароже, прийди, вогнем віри осіни. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слав'янські роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонь цей через очі людей православних землі слав'янські осяє, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рарогу, слава Рарогу! Прийди, Рарог, прийди й будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діяли, образи світлі життя праведного творили, лад навколо себе сотворяє. І предків наших радує. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православний на крилах своїх приніс, землі слов'янські душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші загріває. Прийми, Боже, прийми, Рароже. І силою свою нас благослови, силою свою нас наділи, аби роди наші, землі наші вогнем віри осявали. Прийми, Рароже, прийми. Слава Рарогу, який вогонь віри в душах розпалює. Сходиш ти з осварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш, батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, друзів, розичників наших. Запали вогонь віри віди православної у серцях людей, родів слов'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде.
Сила твоя велично незбагненна, у тобі світло праве яви та нави суще, бо ти є всеперемагаючий дух віри від правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми чесними, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч. До любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло велике, що руки до сварги здійняли, велике коло, в яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великій радості повні слави тисячоголосими до предків помисли посилають рід славянський, утверджують богів прави славичі. І як бачимо, такі є однині назавжди, од віку й до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прийдуть, батько Рароже, з нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, в дорозі, і вдома. Наповнюй світлом своїм віри праведної життя наше. Слава тобі, Соколе, слава! Ладе всевічний, Боже родів народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди в роди та на землі наші, най безлад та розбрат згорять оним і семарглом крилатим, ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Слава ладу, слава і слава! Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах урівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили, чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали, бережи рід слов'янський. Ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо, до сутиці кличемо. Слава Велесу, слава!
Батько Світовиде, переможи темряву, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені, переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас, слава Світовиду, слава.
Слава.
Тож хай прибуде вогонь віри з усіми нами. Да буде так. Слава Рарогу, слава.